Вітаю вас, друзі, всіх на моєму каналі. І сьогодні серія піде про Porsche. Ви знаєте, що я дуже люблю цю модель. В мене Поршів два стелажа, це не враховуючи з тим, що в мене дуже багато Поршів є наклеєні на стіну. Ось два стелажа по 25 ось такою колекцією. І сьогодні доповнення до колекції. Спеціально не відкривав ці Порші, які в мене є, як бачите, 7 штук запечатаних. Чекав спеціально якогось такого випуска, щоб вам всіх їх показати. І дивіться, що я сьогодні планую зробити. Ці два Porsche Carrera 96-го року підуть у нас на стіну. Я їх наклею на стіну. 96-та Carrera, дивіться, синя і чорна. В синього трошки крутіші диски, як на мене, але чорна це теж класика. І це машинки з 2018 року. Ось такі, можна сказати, вже старенькі два Порші я планую приклеїти сьогодні на стіну. Далі у нас огляд, так скажем, розпаковка і огляд ось такого рожевого Порша. Це нова колекція. Зараз якраз на даний час всі полюють ці Порші, тому що знають, що кейси вже потрапили до людей, які займаються Hot Wheels. В магазинах ще, звичайно, в Україні таких немає і не скоро будуть, але вже є деяких людей на продажі. Далі колекція 57-річчя Hot Wheels, ось такий фіолетовий є. Далі ось цей дуже такий цікавий раритет, він з 2010 року, 2010 рік, уявляєте? Ось бачите, вже в 11-му вони попали до нас на полиці. Тому цей Поршик попадає сьогодні в мою колекцію. Далі ось такий червоний є, 993 з 2020 року. Теж буде сьогодні розпечатаний. І цього Порша я хотів не чіпати замак, але побачив тільки сьогодні, що в нього тріснутий блістер. Тому він автоматично буде, питання вже зняті, він буде розпакований та добавлений якраз до цих двох кайманів, двох тайканів, які в мене є. І так, ну що будемо робити? Ми зараз розпакуємо 5 поршів, додамо їх сюди. І 2 я вам покажу, куди я наклею і що з того вийде. Поїхали!